Так, друзі, всім привіт! І сьогодні ми вирішили сім'єю виїхати на таке чудове дійство, це по гриби. Не знаю, чи ми грибів ми побачимо, чи щось назбираємо, але трішки відпочинемо. У мене ось є дві помічниці, ви бачите, да? Все, ось взяли по пару відерців і мої друзі вже там Сашок і Колян. Колян! Вже побігли по гриби, а ми поки що збираємося і потихеньку видвигаємося в ліс. Так, а ось ж і друзі. Сашок! Помахаємо їм, підписникам.
Сашок і Ваньок.
І ось Колян. Майже як син, а може і зять. Бачите, теж грибник від Бога. Так, друзі, півгодини ми побродили по лісу. Дуже такого поки нічого не знайшли. Але я ось знайшов грибочок. Дивіться, друзі, є. Бачите, це зараз ми піднімемо. Це поляк. Зараз я зріжу. Він старенький вже. Не зрозумів. Ні, він не червивий. Беремо його. Так, перший гриб є в нашій дружній родині. Все, шукаємо далі. Літня краса лісу. І в мене дитина теж іде, помаши. Бачите. Ідемо, просто відпочиваємо. А гриби у нас сьогодні як бонус. Назбираємо, назбираємо, не назбираємо. Зато трішки відпочинемо в лісі. Що ти кажеш? Свет? Да, щоб себе не розстраювати. Подивимося, що наші дружбани назбирають. Якщо що, відберемо собі, якщо багато назбирають. О? Да, друзі. Гарно походити в лісі. Вчора в нас лило як з відра. Але нічого. Я думаю, щось ми знайдемо. Це все.
Дивимося біля кожної сосенки. Так, дивіться, друзі, я знайшов. Це, мабуть, білий. Дивіться, трішки, трішки поїжений. Дивіться, який здоровий. Дивіться, який гарний. Будемо надіятися, що він не червивий. Ні, мабуть, червивий. Вже, бачите, вже слимаки під'їдають. Але ні, шапочка не червива. Беремо його. І ніжка теж добра. Зараз розріжемо, подивимося. Ні, не червива, бачите, ніжка теж. Друзі, у нас другий грибочок уже є. Хоч дитина й казала, що не будемо себе внушати, розстраювати. Але я думаю, щось ми і назбираємо. Так, беру я собі таку палку, бачите, взяв, бо вдруг ще яка нечисть. Так, якщо тут білий поряд, значить може тут десь ще щось бути. Зараз я обійду, уважно подивлюся. Це кому сказати, майже всередині літа ми знову збираємо гриби. Природа змінилася. Так, ідемо далі, друзі. Якщо буде щось цікаве, я буду вам заснімати і показувати. Зараз, друзі, хочу пройти оцей ліс. Дітвора підтягується. І підемо в молодняк, де завжди там було, але надії не так багато, що там щось ми назбираємо. Я вже десь штучки 3-4 бачив гнилих грибів, але все одно це не так багато, як хотілося б. В лісі дуже волого, правда, не так ще жарко, бо дуже рано.
Деякі мухомори є, хай їх і небагато, а таких дуже грибів немає. Зато ось всяка камашня по тобі лазе. Що ти кажеш? Чисто прогуляємося?
Да.
Так а ми що зараз робимо? Ми гуляємо і питаємося назбирати грибів на жарюху. Що, устали?
Нет, все хорошо.
Друзі, бачите, ось вже білий гриб і повністю вже згнив. Не дочекався нас. Нічого, будемо шукати іншого. Пробираюся в інший ліс. Зараз пройдуся, якщо в молодняку нема нічого, то тоді вже будемо двигати до машини і відправлятися додому. Дітвора находилися, сказали, що ми йдемо до машини трішки відпочити. Та устали, бо вже пройшли добре. Гриби є, гнилих багато, але не ті, що нам потрібно. Бо вже починає сонце підніматися, бачите, вже. І в лісі ставати душно. Тому ще, мабуть, я годинку похожу і буде, бачите, ось які грибочки всі. Що це за грибочки? Це таких повненько різних. Вон ще якийсь коричневий. Що, гриби є. Але ще раз скажу, що не ті, що нам треба. Ось бачите, дивіться які. Що це? Ось. Бачите, польський з'їдений. Це що таке? Це якийсь білий. Ну, будемо шукати нашого гриба.
Так, друзі, що це у нас? Йо, дивіться, маслюк. Зараз. Значить, доходимо ми до нашого вже лісу. Дивіться, і не червивий. Візьмемо. Доходжу я ось наш цей ліс, що я завжди тут кошую маслюки і білі. І зараз будемо дивитися, що в нас тут є. З Богом. А вдруг пофартить. Бачите, тут вже хтось був. Ну, нічого. Так, влізли в паутину. Ось, бачите, які, дивіться, стоять гриби. Зараз вам покажу. Якийсь ось білий, вон дивіться який. І вон теж якийсь. Друзі, присів відпочити і дивіться, що я знайшов. Бачите? Зараз зріжу ножку. Так, він червивий повністю. Не дочекався мене гриб. Нічого. Значить, вже трішки бодрості. І будемо шукати ще. Фух, ходімо. Зараз обіду подивлюся, нема тут.
Так, друзі, і знову я прийшов на своє місце. Дивіться, теж є грибочок, бачите? Але він червивий. Візьму, просто покажу. Потім ми його викинемо. Зараз обійду ще тут подивлюся. Так, були гриби, але пізно приїхали. Зараз тут з краю, а потім пройдуся попід горою. Так, друзі, ось і все. Я вже йду до машини. Уже сонце підпікає. Лазити вже не хочеться, вже десь годин 5 полазили. Оце, що ми назбирали. Небагато. Прогулявся, якщо чесно кажучи, відпочив. Сказати, що трішки освободив місто в голові. Зараз іду вже до машини, там уже дітвора наша. І подивимося, що назбирали наші друзі. І все. Дивіться, йду, а якийсь біленький грибочок стоїть. Ви бачите, мухомор. Так, друзі. Так, ми всі зібрались біля машини.
Ага.
Бачите, це моє, це Колі.
Це одно. Да, це красунчик.
А це нашого, який завжди дзвонить в небесну бухгалтерію, щоб йому дали то грибів, то риби. Он ходить такий дядька, ви бачите? Аганьок. Завжди приїжджає з грибами.
А.
Так, все, друзі.
Спокійної ночі.
Всіх радий вас вітати на моєму каналі, як і підписників, так і гостей. Я думаю, ми сьогодні відпочили. Особливо цей дядько відпочив. Він По житті в роботі.
Нічого, ми ще відпочинемо. Туши оту шарманку. Зараз будемо відпочивати.
Да, все, друзі, всім самого найкращого. Все. А ми спробуємо зараз.
Приходьте на юшку, любі друзі, до нас.
Да, спробуємо лимонку. Все, всім всього найкращого.
Лимоночку. Лимончеллу.
Так, друзі, ми вже вдома. Я ось почистив грибочки наші. Бачите, одна дитина в мене картошку робить, друга ріже морковку. Я залив гриби водою, зараз вони постоять зі сіллю. І будемо їх різати і обжарювати, точніше варити. І буде у нас сьогодні картошечка з грибочками. Так, наші гриби вже кипять, ви бачите, так? Біленькі, підосиновики, пару штучок. Дитина в мене ось нарізає наш улюблений салат. У мене є відео про нього. Смачний салат з помідорою і цибулькою, маринований в соєвому соусі. Він нам нравиться, доця? Все, зараз вони півгодини покиплять. І будемо переходити ми на мангал. Будемо жарити картоплю з нашими грибами. А? Наші грибочки. Давай я покажу. Давай.